І наступне запитання від Юрія, і звучить воно так. Цікаво ставлення відношення пастора до чоловічого пірсингу. Чи є це гріхом? Як пояснити хлопцю, християнину, чому це не потрібно робити?
Знову, е, це Юрій. Пан Юрій, немає там однозначне ставлення до цього у християнському світу. Все дуже залежить від того, де ви живете. В просторі України, ну, там Росії, України, Білорусі, кров – це сто відсотків заборонено. Бо такий простір християнства, воно таке. А деякі країни, вони не так ставляться до цього. Або е, в Америці християни люблять е, грати в картах. А в Україні, ну, в цьому просторі, де православ'я має вплив, це заборонено. Тому щодо пірсингу, це означає, що треба виконувати Біблію і треба, щоб суспільство тебе розуміло. Тому деякі речі ми робимо не через те, що Біблія про це говорить, а через те, що я живу в суспільстві. А для того, щоб суспільство мене розуміло, мені потрібно деякі норми робити згідно з тим, як суспільство бачить. Тому, наприклад, Павло говорить про їжі. Він говорить, якщо ти починаєш їсти, ось він говорить про їжу. І хто сказав, слухай, ця їжа була посвячена ідолам. Тоді відмовляйся не заради те себе, а заради того, хто тобі про те, про це розповів. Бо його усумлення не таке міцне, як у тебе. Тому, пірсинг. У Писання ми бачимо і не бачимо для ізраїльтян. Згідно Нового Завіту немає нічого. Тому нам дуже часто треба а, піти до Старого Завіту і шукати там, що там Біблія говорить. Тому, наприклад, якщо дивитися на ізраїльський народ, була одна коліна Ізраїля, у якій була якісь пірсинги були в ухах, в ушах. Чоловіки. В них були, а у інших не було. Але вони не перестали бути частиною загального народу Ізраїля. Бог від них не відмовився через те, що в них було щось в ушах чоловіки.
Тому суспільство наше вважає, що людина, чоловік, йому не пасує, коли є прикраси якісь на обличчі, десь в носу чи десь. Ну, це вважається, що не пасує. Якщо людина християнин і має бажання дати приклад іншим людям, особливо знає, що сумління у них не такі міцні, я раджу, знову раджу, не прикраси для чоловіків не робити. А якщо ти знаходишся в суспільстві, де це норма, тоді, будь ласка, я не думаю, що хтось не, не буде е, спасений тільки через те, що у нього прикраси на, на обличчі, а він чоловік. Не думаю, але я вважаю, що деякі речі треба заради суспільства, де, де ми живемо.
Дякую вам, пастор Генрі.